Говоримо про мінну небезпеку, друзі, говоримо. У Херсонській області 2 жовтня на російській міні підірвалася людина. Це був псевдосапер, який не мав ліцензії на проведення розмінувальних небезпечних робіт. За інформацією правоохоронців, власник одного з фермерських господарств усно домовився з жителями Миколаївської області, щоб ті провели розмінування його полів.
Наняті експерти, так би мовити, які не мали відповідного дозволу на такі заходи для розміновування, використовували трактор замовника. І при цьому вони додали до нього саморобну конструкцію, яка мала виконувати функцію техніки для розмінування.
Такі конструкції можуть бути небезпечними, в першу чергу, для господарів землі. Чим, окрім небезпеки для життя і здоров'я, може загрожувати нелегальне розмінування, дізнаємося у адвоката Ігоря Яська. Він з нами на зв'язку. Пане Ігоре, доброго здоров'я.
Доброго ранку.
Доброго ранку вам, доброго ранку.
Тема, про яку ми зараз говоримо, вона насправді емоційно дуже гостра. Тому що, підкреслю ще раз, суто емоційно я можу зрозуміти людину, яка хоче швидко розмінувати територію і вже зробити з землею те, що годиться з нею робити, зорати, засіяти чи, можливо, зібрати урожай, але розмінування буває нелегальним. У чому полягає сенс цього терміну?
Да, в першу чергу вона емоційно дуже гостра, і в другу чергу, мабуть, теж можна сказати, в першу чергу вона економічно дуже гостра. Чому? Тому що ми бачимо на сьогоднішній день, особливо аграрний бізнес, він опинився в таких заручниках. По-перше, одна із заручників – це те, що важко збувати продукцію по хороших цінах в зв'язку з тим, що ми бачимо, що відбувається в портах, да, в портовій інфраструктурі. І ми розуміємо, що з другої сторони, що фермер хоче хоча б щось для внутрішнього ринку почати продавати, виробляти і, звичайно, засіятися і обробити землю.
Ну і думати вже про наступний рік, так.
І тут ця об'єктивна реальність. Так, звичайно, тому що якщо він не закладе основу для майбутнього врожаю вже сьогодні, то вже не буде мати урожай в наступному році. І це не поодинокі випадки, на жаль, що підриваються і на мінах, і як ви кажете, і залучають таких спеціалістів несертифікованих. І фермери йдуть відповідно на ризики і своїм життям, і здоров'ям, і відповідно і життям, і здоров'ям тих так самозванців, саперів, які йдуть і ніби хочуть допомогти. А далі ще основний момент, що вони наражають і себе на небезпеку, і на кримінальну відповідальність, і інших людей.
Інших теж.
Чому? Тому що якщо хорошо, якщо це поле його і цей пай його, а якщо він завтра його віддав комусь іншій юридичній особі там, чи фізичній особі повернув, з оренди цей пай і дасть якесь заключення про те, що він вже має необхідні документи, що він нібито, хоча самозванні, так сказати, ці сапери, вони не дають ніяких сертифікатів і ніяких документів. Але якщо фермер запевнить людину, що він повертає той пай, і він ніби розмінований, і потім хтось підірветься на тому паю чи на тій земельній ділянці, то відповідно тоді і сам фермер буде вже нести відповідальність перед законом за те, що він наразив на небезпеку і піддав, як кажуть, загрозі життя і здоров'я людини, коли там Тому, що сказати?
От я дуже дякую за це роз'яснення, бо, знаєте, перший, так би мовити, захід на цю тему справляє враження, що держава з якогось доброго дива вирішила встановити монополію. Ні, тільки ми можемо розміновувати, потрібне ліцензування, раптом кримінальна відповідальність і такі, з якого доброго дива треба швидко розміновуватися, а виявляється, є нюанси.
Да, дивіться, є не тільки держава, може, створила монополію, є громадські організації. Якщо статутом передбачена діяльність про те, що діяльність у сфері розмінування, і це є профільна діяльність цієї громадської спілки, і держава залишила за собою монополію, це перевірка суб'єкта цього, хто буде розміновувати, це перевірка на належність і відповідність сертифікації. І якщо держава, дана перевірка триває від 6 до 12 місяців. І якщо перевірку пройде, тобто держава перевірить і встановить про те, що даний суб'єкт відповідає, це громадська неприбуткова організація, всім вимогам, тоді держава видає сертифікат і вже дозволяє розміновувати цим суб'єктам, але не тільки, що це будуть працівники державних структур, там Міністерства надзвичайних ситуацій чи хтось із споріднений, скажімо так, хто спеціалізує.
Пане Ігоре, а які документи мають свідчити, що розміновувач легальний і куди потрібно звертатися в такому випадку?
Значить, дивіться, документи — це повинен бути сертифікат, виданий Міністерством надзвичайних ситуацій або Міністерством надзвичайних ситуацій. Тобто сертифікат на те, що держава перевірила, даний суб'єкт має всі належні основні засоби, весь персонал пройшов навчання, пройшов інструктажі, і потім, коли цей суб'єкт відповідає, не господарський, це буде, скажімо, громадська спілка там, чи громадська організація, яка буде виконувати ці роботи, вона повинна буде цьому фермеру видати певний документ, що буде підтверджувати розмінування і перевірку даної території. І вже відповідальність.
Нюанс.
Да.
Пане Ігоре, нюанс. На території України сьогодні діють міжнародні гуманітарні організації, які займаються гуманітарним розмінуванням. Чи вони теж мають отримувати ліцензію від Державної служби з надзвичайних ситуацій? Чи існують ліцензії міжнародного зразка, які валідні, так би мовити, за замовчуванням?
Ні, вони повинні пройти сертифікацію українських спеціалістів і отримати відповідно до вимог чинного законодавства. Не виключено, що це може рухатися швидше, якщо є відповідні сертифікати міжнародні.
Угу.
Але, на жаль, ситуація свідчить про те, що дуже досить велика черга від фермерських господарств. І от саме момент сертифікації і момент фінансування, тому що тут, якщо отримує сертифікат, то тут повинні гранди там, чи європейські, чи всесвітні організації фінансувати ці роботи для українських фермерів. Тому що, як свідчить досвід, який ми зіштовхувалися з фермерами, з аграріями, фермер сам не може потягнути процес розмінування своїх полів, бо він досить бюджетозатратний для даного фермера. Тому перше, це повинно бути і сертифікація, і другий момент, це повинні бути профінансовані ці роботи. Тому що навіть якщо міжнародна організація, вона отримає сертифікат в Україні, але за ці роботи ніхто не буде платити, то ви прекрасно розумієте, що ніхто не буде виконувати ці роботи по розмінуванню. От і в силу цих причин, всіх, які ми з вами тут проговорили, тому фермери і вимушені йти на ризики, ті, які йдуть, які ви розказали про випадок у Херсонській області.
Яку відповідальність несе замовник і виконавець
Дивіться, виконавець несе відповідальність.
за нелегальне розміновування?
Нелегальний виконавець несе, у нього є дві відповідальності. Це в рамках Кодексу України про адміністративні правопорушення, це 164 стаття Кодексу України про адміністративне правопорушення. Там відповідальність досить в фінансовому плані, вона не настільки там важка, але вона виконавець може втратити всі засоби свого виробництва, огляду там, чи своєї роботи. Тобто стаття передбачає конфіскацію цих штраф, там, по-моєму, 8,5 тисяч гривень і конфіскацію майна, яке використовувалось для незаконної підприємницької діяльності або використовувалось без сертифіката чи без ліцензії, якщо така потрібна. Ну і відповідно там стаття ще 263 Кримінального кодексу України, це порушення правил там і поводження з вибухонебезпечними, зброєю і так далі. А там уже далі, в залежності від того, які будуть від цього наслідки. Чи, не дай Бог, там постраждав. Да.
Якщо в процесі розмінування стався вибух, постраждали люди, не дай Боже, летальні випадки, хто несе кінцеву відповідальність?
Це, дивіться, в цьому це справа, кожна справа в даному випадку буде індивідуальна.
Угу.
В залежності від того, хто і як заключав договір, і які були домовленості, і хто, як правильно сказати, хто надав недостовірну інформацію, чи хто не надав якусь інформацію, і хто здійснив ризики і пішов на порушення закону.
Або хто не спитав ліцензію, так?
Що мається на увазі? Так, що мається на увазі? Якщо людина каже, що в мене є всі документи, і фермер з ним заключає письмовий договір, а в людини документів не виявляється, той, хто буде розміновувати, вже відповідно відповідальність всю несе той, хто не має права розміновувати. Якщо ж фермер не перевірив і в договорі передбачено, що він зобов'язаний перевірити і допустити до своїх полів тільки сертифікованих спеціалістів, а він допустив недбалість там чи халатність і допустив, то вже відповідно там буде фермер нести відповідальність за це. Тобто тут, але, як правило, в селі ви прекрасно розумієте, що всі домовленості відбуваються це усно, ніхто ні за що не несе відповідальності.
Не відповідає.
І в таких випадках, якщо зірветься міна і розірветься і постраждає людина, яка не має сертифікату, то, як правило, мені так здається, практика, звичайно, судова буде формуватися, то буде нести відповідальність той, хто сам взяв на себе ризики і відповідальність розміновувати без сертифікату.
А тепер давайте поговоримо, пане Ігоре, як правильно, куди звертатися і як правильно оформити заявку на розміновування своєї території.
В Україні є такий сайт, називається Military Feudal. Це сайт, який допомагає звернутися і зареєструватися, подати заявку про те, що там на тому сайті людина може зареєструватися і вказати, що потрібно, як потрібно, десь і скільки потрібно розміновувати територію.
Можна ще раз назву?
Military Feudal.
Ага, Military Feudal.
Military
Добре.
Feudal. І через цей сайт людина, фермер, аграрій подає заявку, де вказує свою територію, де вказує, яка площа замінована, і вже відповідно по черговості потім починають, інформація передається в компетентні органи, спеціалістам, і тоді вже після того починає розміновуватися територія.
Адвокат Ігор Ясько розповідав нам про ці насправді життєво важливі тонкощі в ефірі першого шоу.